Коли Садгуру каже, що він прийшов повернути всіх до Бхагавана, чи багато хто справді вірить і діє згідно з його адешем? Садгуру тягне всіх вгору до Бхагавана, до його лотосних стоп. Сама його присутність – це присутність тієї енергії, якої потребує атма, щоб бути повністю очищеною, повністю реалізованою, повністю вільною. Справжня свобода завжди в любові. Ви ніколи не зможете мати свободи, якщо не матимете любові. Але світ цього не розуміє. Кожен хоче бути вільним, нічого не даючи іншим. Це так не працює. Ви повинні виконати свою частину угоди. А це означає любити з повним самозабуттям. Тільки тоді ви зможете зосередитися на Бхагавані. Зосередження на лотосних стопах Садгуру, зосередження на Бхагавані часто розуміють неправильно. Люди думають, що для того, щоб бути з ним, їм потрібно відпустити все, стати відстороненими, незважаючи ні на що, і вирости поза світом. Це лише непорозуміння через фальшиву велич ума. Ти маєш стати смиреннішим за смиренних, милішим, ніж ти коли-небудь був, добрим, коли всі навколо недобрі. Ти повинен любити кожною частинкою свого серця, навіть якщо все, що ти отримаєш у відповідь, це гострі колючки. Тоді Садгуру прибирає все, що не потрібне у твоєму житті. Ти не можеш відгородитися від людей, не можеш відгородитися від світу. Ти не можеш стати відстороненим, незважаючи на наслідки. Ви повинні піклуватися, любити і служити до кінця. Садгуру звільнить вас від усього, коли прийде час. Святий Тукарам ніколи не просив звільнити його, хоча він щодня страждав від рук усіх, хто його оточував. Він лише завжди любив з великою смиренністю, вдячністю і ніжністю. І сам Шрі Гарі прийшов, щоб звільнити його. Це і є справжнє значення свободи. Якщо ви хочете вирости поза світом і досягти якогось іншого містичного царства, ви ще не зрозуміли духовність. Ви повинні робити свою роботу тут, з кожним подихом, кожним ударом серця, витраченим на служіння іншим з максимальною добротою. Спочатку станьте світлом у серці Матері Землі. Тоді Садгуру зможе привести вас туди, де ви повинні бути після смерті.
Але не зосереджуйся лише на тому, що станеться після твоєї смерті. Робіть те, що вам потрібно, поки ви живі. Вмирання, смерть і все інше, що не в твоїх руках, подбає про себе саме по собі. Сам Бхагаван повністю звільнить тебе. Вчення Садгуру – це шлях, світло і мета. Тримай його лотосні стопи в своєму серці і дозволь любові линути з твого серця до всіх.